Лекція на тему клінічна лабораторна діагностика анемії. На даній лекції ми розберемо наступні такі питання, як класифікація анемії, патогенез анемії, питання диференціації типів анемії, клінічна оцінка анемічного синдрому, алгоритм обстеження хворих на анемію, клініко-лабораторна інтерпретація анемії та лікарські засоби, що впливають на еритропоез. Анемія. Визначення. Анемія – це патологічний стан, що характеризується зменшенням вмісту гемоглобіну в одиниці об'єму крові, частіше при одночасному зменшенні кількості еритроцитів, що призводить до розвитку кисневого голодуванню тканин. Треба відмітити, на теперішній час відбувається поширене розповсюдження діагнозу анемії во всьому світі. По даним ВОЗ, від анемії різного ступеню страждає до одного цілих вісім десятих мільйона людей на землі. Разом з часто зустрічаємо легко діагностуємими формами анемії ми можемо зустрічатись з рідкими анемічними синдромами, які потребують для діагностики сложних медичних прийомів. Диференціальну діагностику анемії можна умовно підрозділити на два етапи. На початковому етапі діагностичного поиску головною ціллю з'являється визначення патогенетичного варіанту, а саме головного механізму, котрий обумовив зниженням рівню гемоглобіну в даному конкретному випадку. Фактично мова йде про синдромальну діагностику. Цей етап діагностики осуществляє клінічна лабораторія. Слідуючим етапом це прерогатива лікаря. Після визначення патогенетичного варіанту анемії завданням лікаря з'являється діагностика патологічного процесу, який лежить в основі даного анемічного синдрому, а саме виявлення причини анемії у конкретного хворого. Треба відмітити, більш часто зустрічаються анемії, пов'язані з дефіцитом заліза до дев'яноста відсотків. Більш ріже анемії пов'язані з хронічними захворюваннями, ще ріже анемії пов'язані з дефіцитом бе дванадцять та гемолітичної анемії. Треба відмітити, що гемолітичні анемії можуть сочетатися з бе дванадцять залізодефіцитними анеміями. Класифікація анемії за патогенетичною ознакою.
Перше. Анемії внаслідок порушення гемоглобиноутворення або продукції еритроцитів. До них відносяться залізодефіцитні, мегалобластні, гіпо- та апластичні. Друге. Анемії внаслідок підвищеної деструкції еритроцитів. Гемолітичні. Це спадкові та набуті. Третє. Анемії внаслідок гострої крововтрати та травми. Анемії за ступенем тяжкості розподіляються на легкі, де гемоглобин коливатиметься до ста десяти дев'яноста грам на літр, середньої тяжкості, де гемоглобін дев'яносто сімдесят грам на літр, та важкі, де гемоглобін менш сімдесяти грам на літр. Падіння концентрації гемоглобину до сорока тридцяти грам на літр з'являється показником значного малокров'я. Мінімальний зміст гемоглобину, при якому ще набувається життя, це десять грам на літр. При внутрісосудистому порушенні еритроцитів гемоглобін з'являється у сосудистому руслі. У нормі його зміст у плазмі крові составляє нуль цілих нуль два — нуль цілих двадцять п'ять сотих грам на літр. <clears throat> Зниження концентрації гемоглобіну у плазмі, а потім повищення його сверх норми з'являється признаком посиленого внутрісосудистого гемолізу, що свідчить про початок гемолітичного кризу або дисемінірованого внутрісосудистого звертання крові. Як ми вже говорили, патогенез анемії, основні патогенетичні звенья розвитку анемії складається з порушення утворення нормальних еритроцитів, прискорене руйнування еритроцитів, втрати еритроцитів. Діагностика за змістом гемоглобіну в еритроцитах. Ще це перший етап диференціації діагнозу. За змістом гемоглобіну в еритроцитах анемії розподіляються на нормохромні, де кольоровий показник составляє нуль вісімдесят п'ять єдиниця, середній вміст гемоглобіну в еритроцитах двадцять шість тридцять чотири. Пікограма середня концентрація гемоглобіну в еритроцитах тридцять один тридцять сім процентів. Гіпохромні анемії, кольоровий показник нуль вісім і нижче.
Середній вміст еритроц-, гемоглобіну в еритроцитах менше двадцяти шести, середня концентрація гемоглобіну в еритроцитах менше тридцяти одного проценту. Та гіперхромної анемії. Кольоровий показник більше одиниці. Середній вміст еритроцитів більше тридцяти чотирьох пікограми, а середня концентрація у еритроцитах більше тридцяти семи процентів. Це допомагає диференціацію діагнозу з анемій по патогенетичному змісту. Слідуюча група признаки диференціації анемії – це діагностика за розміром еритроцитів, це мікроцитарна анемія, діаметр менше шість і п'ять мілімікрон, нормоцитарна анемія, діаметр сім і два — сім і п'ять мілімікрон, середній обсяг еритроцитів вісімдесят один — дев'яносто один мілімікрон, макроцитарна анемія, діаметр понад вісім мілімікрон, середній обсяг еритроцитів більше ста мілімікрон. Це допомагає в диференціації діагнозу, тобто, тобто железодефіцитна анемія, бе дванадцять дефіцитна анемія, постгеморагічна тощо. Слідуюча диференціація діагнозу анемій за змінами розмірів еритроцитів. Перше, це називається анізоцитоз, збільшення частки еритроцитів різного розміру у мазку. Мікроцитоз, діаметр менше шість п'ять мілімікрон, як ми говорили вище. Зміна форми шизоцитоз, діаметр менш три мікрометра або уламки еритроцитів. Макроцитоз, діаметр більш вісім мілімікрон за просвітленням у центрі. Мегалоцитоз, діаметр більше дванадцяти мілімікрон без просвітлення у центрі. Схема діагностики анемії. Перш за все, це загальний клінічний аналіз крові та огляд лікаря. В загальному клінічному аналізі крові ми визначаємо обов'язково кількість еритроцитів, кількість ретикулоцитів, незрілих форм еритроцитів, які мають ра-, ядро, і треба їх відрізняти від еритробластів, які мають тенденцію гемолізу при початку пухлин крові, лейкозів та злоякісних анемій. Гемоглобін, гематокрит, середній об'єм еритроцитів, ширина розподілу еритроцитів за об'ємом, середній вміст гемоглобіну в еритроцитах, середня концентрація гемоглобіну в еритроциті, кількість лейкоцитів та кількість тромбоцитів.
Методи дослідження при анемії. Перш за все, як ми вже вище говорили, це аналіз мазку крові з метою підрахунку еритроцитів, ретикулоцитів та лейкоцитарної формули. Визначення це можна робити параметрів цієї гемограми з використанням гематологічних аналізаторів. Додатково, по назначенню лікаря, за показаннями береться біохімічне дослідження сироватки крові на предмет вмісту заліза, загальної залізозв'язуючої здатності сироватки, а також рівню феритину. Визначення концентрації гемоглобіну. Розподіляють такі методи визначення гемоглобіну, як колориметричний, газометричний, вміст заліза у молекулі гемоглобіну. Найбільш розповсюджений метод визначення гемоглобіну – це ціаногемоглобіновий метод. Принцип його – це взаємодія гемоглобіну з залізосинеродистим калієм, утворення з ацетоніангідрином пофарбованого гемоглобіна ціаніда, а потім клінічний лабораторний діагноз наблюдає за інтенсивністю забарвлення, яка пропорціональна вмісту гемоглобіну. Визначення кількості еритроцитів та лейкоцитарної формули. Кількісне визначення еритроцитів – це перш за все метод камерного підрахунку, фотометричні методи, електронно-автоматичні методи підрахунку. Визначення лейкоцитарної формули – це пробірочний метод. Визначення кольорового показника. Кольоровий показник – це співвідношення між кількістю гемоглобіну і числом еритроцитів. У нормі кольоровий показник складає нуль цілих вісімдесят п'ять сотих – одна ціла нуль п'ять сотих одиниць. Він показує ступінь насичення еритроцитів гемоглобином. За ним судять про те, чи є вміст гемоглобіну в еритроцитах нормальним, це буде нормохромія чи нормохромна анемія, зниженим – гіпохромія, нижче нуль цілих восьми десятих або підвищеним – гіперхромія, тобто вище одиниці. Визначення гематокриту. Гематокрит – це процентне співвідношення між плазмою і форменими елементами крові. У нормі у чоловіків він складає сорок-сорок вісім відсотків, у жінок тридцять шість сорок два відсотки.
Кількісне визначення гематокриту. Визначення гематокритної величини проводиться прямим методом. Принцип метода – це загальний обсяг еритроцитів визначається в крові, змішаний з антикоагулянтами. Це розчин гепарину або цитрату натрію. Потім отримується результат в центрифужній пробірці з розподілами або капілярів Панчикова. Гостра постгеморагічна анемія. Гостра постгеморагічна анемія – це патологічний стан, що викликається швидкою і масивною крововтратою. Швидка та масивна крововтрата, от зображено на слайді. Клінічна картина гострої постгеморагічної анемії. Це перш за все слабкість чи астеновегетативний синдром, спрага, зниження артеріального тиску, підвищення ШОЕ, частий слабкий пульс, запоморочення, пітливість, прискорене дихання, ортостатична гіпотензія. Треба відмітити, що картина периферичної крові при постгеморагічної анемії змінюється не зразу після крововтечі. Перша фаза, при якій змінюється периферична кров, це фаза рефлекторної судинної компенсації. Треба відмітити, що перші одна-два діб після крововтрати зміни відсутні або незначні. Помірне знищення концентрації гемоглобіну, числа еритроцитів, кольорний показник і гематокрит нормальний, як до крововтрати. Це обумовлено компенсаторною реакцією сосудистого руслу, тобто централізацією кровобігу.